Ти прийшов до мене у тиші, коли я на тебе не чекала. Доторкнувся ніжно до душі, і довкола дуже світло стало. Тихо радість до душі прийшла, пісню слави серце заспівало. Втіха дух мій й розум пройняла, коли поруч був ти, досконалий. Десь відходить в сторону мій страх, коли ти до мене промовляєш. І хоч далеко ти, на небесах, тебе дуже близько відчуваю. Вдячна, Боже, я тобі без меж, що мене завжди оберігаєш, впасти на дорозі не даєш, мою душу завжди відживляєш, хоч довкола так багато бід, ти рукою впевнено тримаєш, завжди бачу, Господи, твій слід, біля мене поряд ти ступаєш. Я тобі хвалу, мій Бог, несу, я тобі несу, мій Бог, подяку. Я Твоє ім'я благословлю, чи у будень, чи, можливо, в свято. Ти достойний, Господи святий, все найкраще від людей прийняти. Тож візьми, Спасителю ти мій, все, що можу я тобі віддати. Будь зі мною до останніх днів, скільки буду на землі цій жити, мій Владико, Господи світів, дай, щоб свято я могла прожити. О, приходь частіше у тиші, коли я на тебе так чекаю. Доторкнися ніжно до душі, будь зі мною поряд, я благаю, я тобі, мій Боже, віддаю все, що у житті своєму маю. Дай же будь з тобою у раю, тільки цього, Господи, бажаю. Ти завжди мене благословляєш, тож приходь до мене, я чекаю.